Вечір в компанії чи на самоті?
Ну, хотілося б, мабуть, в компанії. Ну, мабуть, і так, і так. На самоті, дивлячись, що робити. В основному це виходить на самоті, або сестра вдома і кіт.
Угу.
Але і компанію я теж люблю. Просто трошки вже, ну, вже якось я відвикла від цього діла. Ну, з подругами так, супер, я бачуся.
Угу.
Але так, щоб компанія і прям тусе, такого так давно не було.
О, а хочеться? Інколи.
Ну, хочеться хоча б нагадати собі, а мені це подобається, я хочу цього, чи мені все-таки вже я виросла і мені хочеться спокою.
Угу.
От навіть просто, щоб перевірити.
Угу.
Просто іноді не розумієш, ти в компанії, але ти все одно відчуваєш себе самотньо.
Прикольно.
І от цікаво, як вона зараз.
Угу. Опиши одним словом свій внутрішній стан зараз.
<laughs>
Ну, можна два слова.
Пошук.
Угу. А чим заповнюєш порожнечу, коли вона з'являється?
О, роботою, мабуть.